В Україні розробляється зброя для боротьби із керованими авіабомбами.
Нужны превентивные удары, чтобы они знали, что их ожидает.
Боротьба з кабами може бути такою ж, як і з ракетами, зокрема крилатими. Це система радіоелектронної боротьби, тому що планерні авіабомби – це керовані комплекси, які можна перехопити в управлінні або прикрити системою РЕБ для того, щоб відвести каб від наших позицій. Важливо розуміти, що каби – це не маневрувальні, а планерні боєприпаси, тому вони є хорошою ціллю для деяких видів зенітно-ракетних комплексів середнього та малого радіусу дії. Це може бути щось на кшталт російських панцирів. А в поєднанні з появою на українському фронті літаків еф шістнадцять, які будуть знищувати російські бомбардувальники ще до підходу до лінії фронту, це буде дуже ефективна зброя.
Насправді проти кабів найбільш ефективна протидія – це боротися безпосередньо з носіями. Коли ворог буде розуміти, що будь-яке наближення до фронту, воно загрожує збиттям літака і фізичною смертю пілота, звісно, що це буде найкращий, найефективніший спосіб боротися з терором нашого е, прекрасного міста Харків. Звичайно, що президент наголошував на цьому, і, і не тільки ми всі розуміємо, що Харків зараз обраний, ну як і інші прифронтові міста, варто сказати, як Херсон, Запоріжжя, так і Дніпро в тому числі потерпають. Однак ворог спеціально обрав собі е, за жертву Харків для того, аби знищити це місто, деморалізувати та залякати населення та змусити нас до будь-яких поступок. Однак ми продовжимо боротися. Зараз ідуть певні ем, дії, так, для того, аби винайти метод, як можна ефективно протистояти цим бомбовим, ракетно-бомбовим ударам зі сторони Білгорода. Звісно, що найефективніше це системи П П О, які, на жаль, у нас західні П П О, які, на жаль, поки що у нас не виробляються. Однак, в тому числі, це і системи «Петріот», які досить ефективно себе зарекомендували уже під час російсько-української війни, під час повномасштабного вторгнення, які е, збивали і е, гіперзвукову зброю, так, і досить багато інших е, засобів. І для цього нам необхідно, як мінімум, як сказав президент, чверть сотні е, таких систем. Е, проте і досить в нагоді стануть і майбутні еф шістнадцять. Нещодавно в Греції днями заявили, що е, збираються передати ряд таких е, винищувачів. Звичайно, що вони надзвичайно стануть нам в нагоді, які доповнять наш авіапарк, який дістався нам іще з радянських часів, так, які в нас є, це і Міги двадцять дев'ять, і Су двадцять сім та інші види озброєння. І звісно, що нам допоможе придавлювати, придушувати їх авіацію та боротися із їхніми керованими авіаційними ракетами, крилатими ракетами, в тому числі не тільки поблизу Харкова, а й над іншими містами нашої України.
Та, знаєте, що цікаво, пане Ілля, коли президент каже про те, що щоб закрити небо над Україною, потрібно двадцять п'ять систем протиповітряної оборони «Петріот». Так вже повелося у світі, що їх є. Їх є дуже багато, ми всі ці цифри бачили. Ясно, що ніхто не зобов'язаний віддавати все до останнього Україні, але тим не менше, знаючи про те, що нас вбивають кожного дня, а там вони не працюють, це диво дивуєшся, як вони можуть спокійно, не знаю, ну протирати, напевно, від пилу свої системи. Зараз і Велика Британія приєдналася до пошуку «Петріот» та інших З Р К для України. Але в цілому президент Зеленський в своєму нещодавньому інтерв'ю він попередив, та, і, зокрема, і західних партнерів, каже, що запас ракет для протиповітряної оборони в нас є, але при інтенсивних обстрілах їх може не вистачати. Ми, пане Ілля, завжди кажемо, що ми ж не залякуємо наших глядачів чи суспільство, але ми хочемо, щоб вони розуміли всі виклики, які перед нами стоять. Чи справді тут мова йтиметься про те, що великі залпи одного дня ми не зможемо відбивати?
Ну, абсолютно, як і на будь-якій війні, ракет ніколи не буває достатньо. І звісно, що ми маємо раціонально використовувати наше озброєння, яке в нас є в обмеженій кількості. Ми вже це робимо, власне, ефективно робимо, маневруючи, проявляючи нестандартний підхід. Але, звичайно, що ми маємо раціонально розподіляти і використовувати його на найбільш загрозливих напрямках, оскільки ми вже бачили на початку повномасштабного вторгнення, коли в нас ще не було такої кількості західних систем П П О, як безкарно могли залітати літаки і бомбити наші мирні міста. Зокрема, таке відбувалося над моєю рідною Чернігівщиною. Там вдалося збити одного з російських пілотів, так, який раніше брав участь також у війні в Сирії, який позував там разом з так званим президентом-диктатором Путіним. Тому, звичайно, що нам не можна допустити того, коли так само зможуть залітати на нашу територію літаки і скидати десятки бомб на наші мирні міста. Тому ми маємо ефективно застосовувати і максимально зараз проявляємо нашу майстерність та ефективність у цьому плані. Звісно, що тут ми покладаємося також і на наших колег, які займаються безпосередньо перемовинами з нашими міжнародними партнерами, оскільки наша задача як Збройних сил безпосередньо застосування та виконання завдання з захисту нашого повітряного простору та відбиття повітряного нападу противника. Проте, звичайно, що ми це командна робота, і кожен з нас робить свій певний внесок, в тому числі і ми з вами на інформаційному фронті, для того, аби боротися та повідомляти світові, що нам потрібна ця зброя і ми можемо ефективно застосовувати. Адже Україна є щитом всього вільного світу від цього варварства, деспотії та тиранії, яке зараз несе в собі Росія.
Знаєте, я подумала, що якщо Росії, росіянам не дуже, то і потрібна свобода, ми в цьому переконались. Велике питання, чи потрібен цей щит Європи. Здається, що вони його не дуже цінують, але то таке просто думки вголос. Ще Financial Times писав про те, що Росія змінила тактику ударів по енергетичній структурі України. Вони використовують високоточні ракети для знищення наших електростанцій, шукають собі слабкі місця, та там, де не скрізь ми покриваємо все протиповітряною обороною. Ну і паралельно із цим ми знаємо про цю тактику подвійних ударів. Це вже туди, куди прилетіло, особливо коли це цивільна інфраструктура, там, де люди мирні живуть, і нанесення другого удару. Я, знаєте, обираючи між критичною інфраструктурою, яку неймовірно шкода, і, звісно, вона має бути захищена, найбільше і співпереживаю, і боляче це дивитися якраз наслідки цих подвійних ударів. Я певна, що ніхто не забуде і крики, і сльози молодого рятувальника, який у Харкові приїхав на місце удару ракети і там побачив свого загиблого батька, тому що він перший з рятувальників приїхав туди. Чи тут, пане Ілля, тут та, певною мірою відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят і сил протиповітряної оборони, і, в принципі, всіх рятувальників, хто перебуває на місце, але чи є ідеї того, як зробити так, щоб зменшити ці наслідки? Не знаю, можливо, якщо це можливо і допустимо, не так швидко реагувати, ще раз перевіряти, дивитися, чи немає повторного нанесення удару.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, наприклад, про Харківщину, то там досить складна ситуація полягає в тому, що безпосередня близькість з кордоном. Ми маємо розуміти, що від Білгородської області до Харкова десь приблизно тридцять кілометрів, і м, досить часто дрони з'являються несподівано. Ми маємо розуміти, що постійні атаки, от ми бачимо щодня ці атаки дронами, вони використовуються в тому числі для розвідування нашої території, наших систем П П О, звідки відбуваються пуски. Тобто це досить така комплексна система, і інколи дрони, використовуючи складки місцевості, так, розуміючи, де в нас є які прогалини, вони з'являються досить несподівано. Тому є досить важкі і такі нестандартні, я би сказав, навіть умови при фронтових територіях, де близькість з кордоном залишає, ну, і з лінією розмежування залишається надзвичайно малою. Тому, звісно, що тут доводиться проявляти і мужність, і героїзм, в тому числі і наших рятівників, так, працівників Де Ес Ен Ес, і наших систем П П О. Це злагоджена робота, яка має виконуватися синхронно.